Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу, коли люди побачили, що там немає Ісуса, ні учнів Його, вони самі посідали в човни і пропливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли Його на тому боці моря, сказали Йому: «Равві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, але тому, що їли хліб і наситилися. Працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, адже його Отець завірив Бог. Тож запитали в нього: що ж нам робити, аби чинити діла Божі? У відповідь Ісус їм сказав: Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Тоді люди з юрби сказали йому: яке знамення ти зробиш, щоби ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним, хліб з неба дав їм їсти.
А Ісус їм відказав: Воістину, воістину кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Тоді сказали йому: Господи, давай нам завжди цей хліб. Сказав їм Ісус: Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний і чтігодний Ойче Каплані, Отець Пробощ, особливо в цей день капланський святого Яна Віанея, разом з міністрантом, нашими прекрасними пєвчами анєльськими, кохані дорогі парафіяни, брати і сестри, улюблені Божі діти. Якщо би ми собі поставили запитання, про що сьогодні говорить Євангелія, то яка мала би бути відповідь? Так собі подумайте. Якщо вас ксьондз запитає, про що сьогодні було читане, як можна відповісти? Добре, ще. Дуже добра відповідь, так. Про що би там не було написано, завжди написано про Бога, про Ісуса Христа. А сьогодні особливо, як тут наша сестра, парафіянка, говорить про Євхаристію. Ми кожен день молимось молитву «Отче наш». І там є ця молитва «Хліб наш насушний дай нам сьогодні». І цей хліб є насправді дуже-дуже важливий. Коли ми читаємо сьогодні шостий розділ святого Яна Апостола, Євангелиста, то може таке перше враження бути, що Ісус нібито або навіть дуже картає людей, які Його знайшли. Він каже, ви мене шукаєте не тому, що знамення, чудеса бачили, а шукаєте для того, тому що наситилися хлібом. І трошки це є картання, як би не дивитись, з якої сторони не підійти, це є правда. Але думаю, що сьогодні, в наш час, в двадцять перше століття, особливо зараз, тепер, в нашій ситуації, ці слова Ісуса Христа дуже би придалися для нас, щоби нас похвалити.
Цими словами, щоб нас похвалити. Бо є дуже багато людей сьогодні, які бачать чудеса Божі. Є дуже багато з нас, тут присутніх людей, побожних, віруючих християн, ну, що допіру казати католиків, це вже вищий пілотаж, так? Які насправді бачили Божі чудеса, які наситились хлібом. І сьогодні, шукаючи Бога, Ісус міг би нас похвалити і сказати, що ви мене шукаєте, бо наситились хлібом, але є ще такі, які, наситившись цим хлібом, не шукають мене. І сьогодні хотіло бися, щоб насправді було так багато людей, які би прийшли сюди до храму Божого, до костьола і могли б почути ці слова від Ісуса Христа. Ви мене шукаєте, бо наситились. Так як пан Ісус сказав до Томи апостола, ти повірив, бо побачив. Але щасливі ті, які не бачивши, повірили. І щоб побачити Ісуса, потрібно прийти сюди до костьола, потрібно прийти на Євхаристію, потрібно бути присутнім, коли ламається хліб. І це насправді велике чудо Боже. При цьому можна побачити Бога. Пригадайте собі цей момент, коли двоє учнів Пана Ісуса йшли до Емаус відразу в неділю після Воскресіння Господнього. І коли до них прийшов Пан Ісус, коли почав йти з ними, вони кажуть, ти, напевно, якийсь чужий чоловік, бо ти не знаєш, що тут і сталося. І починають йому розповідати про дорогу крижову, про терпіння Ісуса, про хрест, Кальварія, Голгофа, смерть на хресті Божого Сина. І пан Ісус каже, я вам розповім то, що до нього дотичило. І починає їм говорити по дорозі цілу євангелізацію. І допіру, коли вони прийшли, бо запросили Ісуса до свого дому, каже, вже вечоріє, як важливо є побачити в житті цей вечір, це смеркання, коли людина вже втрачає, так скажемо, негарно тямку, поняття, якесь розуміння, коли вже не знає, що робити, коли повно смятіння якогось, коли повно сумнівів. Дуже важливо запросити тоді Бога. Господи, прийди до мене, бо темно робиться. Бо діло ясне, що діло темне, так? І коли зайшов пан Ісус до хати, взяв хліб, почав правити мшу святу, розламав цей хліб, і їм відкрилися очі. Їм відкрилися очі. Вони побачили, що це живий Ісус Христос. Цілий день з ними йшли разом. І сказав один до другого, там Клеопа і другий учень, чи нам серце не палало, чи ми не відчували цього?
Так, пам'ятаю, колись ми їхали з ксьондзом, ще я був міністрантом, їхали по парафіях, обслуговували села, і по дорозі водій зупинився взяти якусь там людину, і ця людина запитує, проїжджаємо біля костьолу одного, і ми теж перехрестилися, бо так нас вчили. І ця людина каже, а що тут є комунія в цьому костілі? А наш ксьондз каже, а ти що, не чувствуєш? Це треба відчувати. Так, проїжджаючи біля костьола, відчуваємо, чи є там пресвяті дари. Якщо людина живе з Богом, вона відчуває це. І сьогодні дуже важливий такий момент в цій Євангелії, що Пан Ісус нам звертає увагу на те, який ми їмо хліб, що ми так насправді споживаємо, чи ми розуміємо, що означає це ламання хліба. Може, це не є аж така теологічна, євхаристична, євхаристійна е, наука, але порівняємо те, що я кажу, не те, що Біблія пише, те, що я зараз говорю, е, цей приклад, але порівняємо до цього моменту, де написано, як народився Ян Хреститель, і мали його охрещувати, так, дати йому ім'я, і хотіли дати ім'я так, як в роду хтось там має, ну, зазвичай там батька, дідушки якогось, так, і хотіли дати Захарія, мама каже, що він буде Ян, запросили тата, кажуть, ну, скажіть, а він ще німий був, так, бо тому що не повірив зразу, Бог дав йому таке випробування, дали йому дощинку, і він на досочці написав, Ян буде йому на ім'я. Але чому дощечка, чому це таке важливе? І теж підозріваю, що та досочка не була така рівненька, наприклад, як ця книжка біблійна, десь кусок якоїсь таблички взяли, тому що ще з Старого Завіту євреї мали е, такий закон, таку традицію, що як хтось виходив з дому, з сім'ї, десь далеко в дорогу, десь там, ну відомо, не так, як сьогодні є автобус, поїзд, там самоліт чи машина, можна приїхати, люди не бачилися роками часом. Але був такий закон, що коли хтось виходив з дому, то брали дощечку і так до ноги, до коліна розломлювали її, не пилочкою рівно, а так просто надвоє. І як вона трісла, так трісла, вже ніхто не, не зважав на це. Але це був документ, тому що як потрібно було щось важливе переказати цій людині, то приходив, наприклад, до вас сусід і каже, слухайте, шановний, я вже старенький, не можу, але мені треба віднайти родича і треба йому передати таку от інформацію. І там треба було, не знаю, хату переписати, город переоформити чи щось зробити. І він давав цей кусок дощечки і каже, піди знайди людину, яка має другу частину, і приклади. Якщо воно підходить, то це значить моя родина. Скажи, що ця земля чи ця хата до нього належить. І тому дали дощечку.
Батькові Яна Хрестителя, бо це був закон між Богом і Захарією, так? Між Богом і Захарією. Це був закон, це був союз, це був, був якийсь, скажімо, документ словний. І тому, щоб це було правдою, дали йому дощечку. І сьогодні, коли ми замість цієї дощечки вже хочемо Божий закон прийняти в своє життя, то Бог нам дає Євхаристію, яку ксьондз ламає на службі Божій і розломлює. І потім каже ці слова, коли кидає кусочок комунії в келих, в чашу, і каже шесто містеріум води віна, е, ні, єднаючи тіло і кров Господню, я зараз по-польськи знаю, скажу вам по-українськи, бо то важливо, щоб ми це все діло пам'ятали. Е, коли ламається хліб, це єднання, з'єднання тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа нехай стане нам допомогою на життя вічне. І ця комунія, вона єднається між собою, так, а ксьондз розломлює, щоб цей закон був видимий, що Бог з нами хоче бути сопричасником. І ми йдемо до комунії, щоб цю комунію з'єднати потім з Богом. І хліб, він завжди єднає. Сьогодні така важлива думка з цього всього сказаного. Навіть можемо собі взяти за приклад оплаток, коли на Різдво Господнє, на Боже народження ми ламаємо, то ми не розділяємо, а ми єднаємо людей з собою. Це дуже важлива річ. Люди такі без Бога, без Костьола цього не можуть зрозуміти, хто не є в християнстві. Щоби з'єднати, то Бог мусить поламати. Бог сотворив світ. Написано на перших сторінках Біблії, коли читаємо перші сторінки. Сотворив небо і землю і розділив. Сотворив місяць і сонце і розділив день від ночі. Так? Сотворив землю і воду і розділив воду між ґрунтом. І ця дільошка, вона єднає, тому що вся природа одно другому допомагає. Квіти, звіри, трава, вода, повітря, хмари, дощ, сніг. Все доповнює, щоб тут нічого не бракувало. Так? І, власне, щоб всі були нагодовані, і всі були сопричасники, і всі стали одним, ксьондз мусить розламувати, розділяти. Так, розламувати, розділяти. І це розламання хліба єднає. Тому сьогодні, коли ми є учасниками святої літургії, ми насправді розуміємо, що Бог, розламлюючи цей хліб, єднає всіх нас. Тому що ми з одного хліба споживаємо.
З одного хліба споживаємо. Так, це, може, так навпаки, візуально виглядає, як ну, збирають колекту в костілі, так, на пожертвування, то, скажімо, в один кошик всі свої копійки чи там бумажки кидаємо до одного, а комунія, наоборот, з одного розділяється. Так, це не є матеріальне, це є духовне. Так, і, і воно діє, щоб ми були сопричасниками, ксьондз мусить розділити, і кожному цей кусочок дає хліба, так, Євхаристію, комунікант. І сьогодні це є важливе, щоб ми теж молилися, щоб цим хлібом нагодувались люди, яких немає тут, які не прийшли до храму з різних причин, а найбільше це з тої причини, що немає віри, що немає любові до Бога, що немає розуміння, що ми, бігаючи за цим хлібом по цілому світі, шукаючи цього хліба, ми не розуміємо, що Богом можемо насититись. Так як святий Августин, єпископ, вказав, що, пишучи книжку «Конфесіо», чи сповідування, чи визнання, на різних мовах вона по-різному звучить, неспокійне серце людини, допоки не знайде Бога, допоки в Богові не спочне. І ось цей хліб, це не тільки є хліб, який ми печемо в печі або купуємо в магазині, в кооперації, але цей хліб насушний – це все, чим людина годується. Так, дивимось на квіти, на букети, і ми очима вже наїлись, щось гарне. Слухаємо музику гарно, ми наїлись цією музикою, так? Хтось нам гарне слово каже, ми вже наїлися цим словом. Так, подивилися на якусь галявину, природу, гарний ліс, посадку, річку, наїлися очима. Одягнулись, це теж наїлись, так? І їжа – це не тільки те, що через рот потрапляє до нас, але те, що людина бачить, те, що чує, до чого може доторкнутись. І Бог є такий, який в Євхаристії дозволяє нам доторкнутись до себе. Тому що ми так Бога не можемо на ощуп відчути. І тут сьогодні є це чудо, про яке Ісус каже, що ви не для того шукаєте мене, що чудеса бачили, а то, що наїлися хліба. А нам потрібно зрозуміти, що це є чудо Боже, найбільше чудо світу, яке може бути. І сьогодні нам особисто потрібно це збагнути. Чим є хліб для нас? Чим є Євхаристія для нас? І що ми споживаємо, щоб насправді заспокоїти цей голод? Голод, який є в нашій душі, щоб насититись Богом. Що ми робимо для цього, щоб насправді прибігти до Бога і знайти Його? Люди шукали, бо десь Бог пропав. Почали шукати, де це Ісус. Так, чи ми так само шукаємо Бога? Заради чого? Чи заради любові до Бога, чи заради своєї вигоди?
І навіть якби люди сьогодні мали прийти і подивитися на чудо, яке здійснюється в храмі в Божому, в костьолі, то Ісус би їх міг похвалити. Ви приходите, бо наситились. Тобто є людська вдячність. І цим словом називається Євхаристія, вдячність, це з грецької мови Євхаристо. Так, ніяк по-іншому Костьол не придумав назви, хоча ми кажемо служба Божа, літургія, мша свята, набоженство, так, по-різному. Але Євхаристія – це є подяка, подяка за хліб. Так, і цей хліб завжди показує вираз нашої єдності з Богом. Цей хліб є мірка всього, що людина хоче поміряти і виміряти в своєму житті. Є така історія про двох, скажімо так, по сьогодні може не гарно казати шпекулянтів, так, але бізнесменів, який один хліб пік, був пекарем, а в другого чоловіка можна було купити все таке молочне, там масло, сир і так далі. І е, цей чоловік купляв завжди хліб в цього пекаря довгий час. І цей пекар каже, ну якщо він все в мене купує, то я в нього буду купувати, ну то ж якось по-дружески. І почав купувати в нього масло. І каже, мені треба кілограм масла кожного дня. І це йому постійно давав кусок масла. І він раз каже, потрібно перевірити, чи це правда, чи він мене не обманює. Поставив на вагу і дивиться, що не вистачає до кілограма, там менше. І подав його на суд. І каже, я довший час купую, а він мене обманює. І цей чоловік прийшов такий спокійний, і суддя запитує, навіщо ви так обманюєте? Він каже, я не обманюю. Каже, в мене немає ваги, я не маю чим зважити, чи це точно кілограм, чи ні. Але я купую хліб в мого приятеля, в друга. І хліб має кілограм, буханка. В мене є старі терези, така вага, віса. І я кажу, ставлю його хліб на терези, на вагу, і на другу сторону кусок масла, так, щоб воно було рівненько. І я йому даю точно стільки, скільки важить кілограм хліба в мого пекаря. Я не обманюю. І засудили цього пекаря, що там не хватало того тіста, цієї муки. І тепер треба сказати, що ми маємо різні мірки. Хтось каже, гроші – це ціна, це вартість, хтось скаже бартер, хтось скаже там е, постройка якась, хтось скаже земля – це вартість. Так? Вартість, мірка – це є хліб. Так? Який ми хліб споживаємо, так ми себе цінуємо. Якщо ми споживаємо часто Євхаристію, живого Бога, то нам нема ціни. Так? Ніхто нас не може оцінити. Ми найдорогоцінніше, що може бути на цьому світі.